Давай одразу ось весь цей ряд штанців, одразу мені в корзину.
І так ти
Ну, линять почала.
зміюка тріснула.
Я просто вже шкіру одну зняла. Ось вона. <laughs> Да?
Це ж світлофор. Тут червоний, жовтий, зелений.
Да.
Нам нову партію заносять.
Ти бачиш, спеціально від тебе прийшли, пригнулися, не дай Боже, щоб не побачили.
Що ви принесли?
Київський асфальт.
Кава.
180 гривень, це що, це 36 гривень до 40.
Боже, а ці ще гарніші. Да?
Я не бачу, щоб це була жилетка. Ну це не жилетка. Жилетка — це те, що ну, максимум до жопи.
Працюємо на ваші посмішки і на ваші зморшки.
70 гривень. М?
Ми точно сьогодні з тобою теплий випуск не знімемо.
А я би поекспериментувала.
Ти експериментуй.
Поясніть мені, що за паскудний початок осені? Встигли лише зробити два випуски, знайти кілька класних образів, як вигуляти, не вигуляли, тому що дубар. Взагалі, бабине літо буде, чи вже пора перевзуватися на зиму? Сьогодні ми з вами шукатимемо кілька теплих образів на ці осінні перепади погоди. Але, звісно ж, так, щоб було красиво і не за всі гроші світу.
Тому що тут що у нас правильно все про бюджетненько.
Всім привіт! Це канал «ВСМИСЛІ», ми в Секонд-хенд. Сьогодні наші улюблені знижки мінус 80. Хуткіше підписуйтесь на нас, тому що у нас тут трішечки краси, більше гумору та і повний політ фантазії. Полетіли.
А про трішечки краси це ти про себе, про багато гумору це ти про мене?
Я? Да.
Ти так натякнула на те, що я толстий, да?
І <laughs> ми з тобою повний політ фантазій.
Дівчуль, ви, до речі, знаєте, що Женьок мені видав? Каже, слухай, Оленко, я тут почитав коментарі, і знаєш, що я хочу сказати? Ми, виявляється, соціальний проєкт, та, тому що наш канал для вас як психотерапія. Так що ми, Женьочок, можемо спокійно називатися Центр реабілітації ВСМИСЛІ. Запис безкоштовний, але з вас подобайка.
І підписка.
<laughs> І підписка.
І підписка, да.
Обов'язково підписка. Женьочок, що з тепленького нам треба подивитися? Як мінімум, якісь уже куртки, жилетки, що?
А я знаю, що можна тепленько подивитися. Тут АТБ, там зараз набухло знижка.
Да?
Ми обов'язково туди заглянемо. <laughs> Ну а що, ми секонд-хенд знімаємо, а тебе ні.
Нам треба подивитися якісь жилетки теплі, так, щоб було і стильово, ось, і з пасочком, і гарнесенько, і добресенько, і в теплі, і в добрі. Коротше, шукаємо.
Жилетка і стиль — це, здається, дві несумісні речі.
Ні, це дуже красиво. Якщо під низ якась картата сорочечка, зверху жилет буде файненько. Не скажу, що це прям супер-супер тепло, але, ну, типу, це красиво.
Ну, я тоді по житті.
Дуже гарний колір, але диви, дирка прям посередині. А такий красивий. Але щось я і жилетів, Женьок, не бачу. Ранок лише почався, а жилет...
А ти вже всі розібрали чи що?
А, ось жилетка.
Це не стильово, це <laughs> антистильово. Ну ні, ні, ні.
Ні, ну ти хотіла жилетку, я тобі знайшов жилетку.
Це нам не підходить. Ні, це ні. Краще вже якусь куртку-пуховік шукаємо, не знаю.
Ну, в принципі, якщо пуховика обрізати руки, вийде жилетка.
Ні.
О, косуха 350 гривень, 70 гривень.
О, прикольно. Але ж ми шукаємо щось потепліше. Ну це на зараз, можна спокійно носити. Взагалі, косуха коротесенька, вона універсальна штука.
Що, відміна у нас по образах тепленьких?
Пузя буде мерзнуть.
<laughs> Що?
Пузя буде мерзнуть.
Знаєш, Женя, коли ти хочеш бути красивою, треба чимось і ризикувати.
Пузем?
Пузом.
Вона мені подобається. Єдине, що мені не подобається, що вона не шкіряна.
Це казна що, скажіть?
Светрик ботана.
Да, диви, який він теплющий. Оце вже більш-менш те, що ми шукаємо насправді.
Он пляма.
Да, тут є пляма, нічого страшного, вона виведеться. Женя, це перше тепло, що ми знайшли, хотіла тобі сказати, подивись на спину.
Перше тепле, яке ми знайшли.
Ні, так нормально, поєднання з тою косухою, там пузіка провітрюється, тут спина.
Слухай, а там спинка, та слухай, ну насправді навіть оригінально.
Так здається, ніби светрик простенький. А ні, а він з родзинкою. 250 гривень, 50-очка.
Не тільки з родзинкою, ще й з плямою.
Та виведеться твоя пляма, що ти?
Це не моя пляма. Не я її там ставив.
А докажи, що це не твоя пляма.
Оце нам треба, Женьок, брати. Розмір М. М?
Соплі чиїсь це тут.
Хтось, да, чиїсь шмарклі тут. 450 гривень, 90 гривень. Ну це принаймні, це теплесенько, Женьочок.
Ай, мікрофон.
Ми зараз з тобою, що, по вухах дала?
Ага.
Я тобі ще можу надавати. Давайте надаємо йому.
Не треба.
Надаємо йому, от сказала, давайте надаємо йому.
Іди ти работай.
Диви, ну пальтішечко у нас новесеньке є, 9,50 євро. Десь на знижках коштувало. Ось таке ще є. І комір піднімається. 350 гривень, мінус 80, 70 гривень. Але це не тепле, це на погоду зараз. Який піджачок у нас, Женьочок. Це у нас не на холодну, звісно, пору, але як база під щось тепленьке най буде. Мені подобається 350 гривень, гривень 70. Чому ні? H&M. Давай візьмемо. Ще один піджак. 50 гривень.
Київський асфальт.
Слухай, непоганий.
Це якщо з латками, то київський асфальт.
А, розмір емочка. Та як не взяти за 50-очку? Надо брати.
Один пошив только стоит.
Абсолютно з вами згодна. Я вас запевняю, що в магазині він буде коштувати десь біля 2000.
Це незаперечний бляха-муха факт життя.
О, типу бомбера. Ой, який колір красивенний. Кольорова гама мені подобається. Що коштує? 450 гривень. Та як за 90 гривень такий бомбер не взяти? Дівчуль, нагадую, що на нашому каналі «ВСМИСЛІ» ми підтримуємо малий бізнес. І першими ластівками у нас є український бренд Highlighter. Це бренд, який один із перших почали розвивати культуру миттєвої засмаги в Україні. Зараз у них є студії в Києві та Харкові, а ще школа для майбутніх майстрів. У 22-му році команда запустила власне виробництво косметики для засмаги та догляду за шкірою. У дівчаток усе про професійний підхід, безпечні формули і стильовий дизайн. І навіть від себе скажу, що дівчатка надіслали мені свій зволожуючий крем. І Мало того, що після нього шкіра оксамитова, він ще й парфумований. Я отак вся намазюкалася, лягла у ліжко і тепер там так пахне.
Хоч бери та когось запрошуй до того ліжка. <laughs> Я серйозно.
Тому, дівулі, якщо ви цієї холодної осені мрієте про засмагле тіло, ніби щойно з відпочинку, обов'язково завітайте до дівчаток, вони зроблять усе на найвищому рівні. Посилання залишаю під цим відео, ловіть QR-код на їхні соцмережі.
А чим в тебе до цього в ліжку пахло, що ти не хотіла нікого запрошувати?
Що? Мною, моїм особистим запахом.
Якщо нас дивиться малий бізнес, то знайте, тут ми безкоштовно рекламуємо з усіма посиланнями на вашу справу. Наша аудиторія чимала, понад 13 тисяч підписників, тож обов'язково пишіть нам на пошту, ми завжди раді підтримати українське. Да?
Це ж просто суперкльова ідея!
О, це ще що?
Це щось дуже здорове.
Да, але це шоколад. Новенький, тут бирка була, з джинсиками, тут, мабуть, пасок мав бути, да. Можна комірець, наприклад, якийсь голубенький, чистенький. Ну, це у нас смужка, до речі, теж непогана смужка. 250 гривень, подивись. Давай візьмемо. Це тепле, це тепле. Бачиш, ти всюди і в теплі, і в добрі. Беремо. Далі. Ой, як мені щось подобається, подивися, ще й новеньке. Теж коричневого кольору. Ну, така база з джинсиками. Новенька. 180 гривень, 36 гривень.
Та гріх не взяти, Женя. Ми точно сьогодні з тобою теплий випуск не знімемо.
Господи, ти це як проповідь читаєш? Не гріх, не гріх.
<laughs> Блуза. Ну, наскільки я зрозуміла, секонд ще не готовий до теплої осені.
Може, ти ще не готова, тому що я щось очима по сторонам дуже бачу теплого, прям дофігіща.
Женя, ну мені не подобається. Ну що ти хочеш, щоб я оцю ось ту курточку одягла? Ну що це?
Я взагалі нічого. Ні, я додому хочу.
Що за ужас?
Це у нас більш літній, весняний варіант, але вона файненька, вона новенька. 14 розмір, може підписниця мого телеграм-каналу, що коштує 220 гривень, десь гривень 40-45. Тю! Джинсики у нас сіренькі, вони рівнесенькі йдуть. І доволі дуже непогані. Теж у нас висока посадочка, і це нарешті мій розмір. 250 гривень. Ні, вони в файному стані, Женьок, насправді, подивися. Реально в файному. А, зглазила. Що це таке?
Це модна пляма.
Не модна вона, Женя, не модна.
Ну що це не модно? Якщо ще хлорочкою поприскать, то буде принт далматинця.
Що це у нас таке є шкіряне? Вау! 250 гривень, ось такі модняві штанці, слухай, з чимось таким зеленим чи гірчичним кольором було б файненько. Оце вже для справжніх модниць. Єдине, що холодно у них буде. І це шкода, що не мій розмір. Слухай, а я би поекспериментувала з такими штанцями, да.
Ти експериментуй.
З чимось реально таким зелененьким, файно. Та ще й 50 гривень коштують, ти що? Сміхота.
Давай беремо. О, дивися, ще такого бускового кольору є прозорі.
Підштан.
Новенькі.
Пенюар.
Що?
Пенюар.
Та ти що з таким поясом? <laughs> Новенькі, прозорі штанці на Мурько взагалі файненько. І цей бусковий такий, він ніжний.
А, да, Марко. Угу. Марко.
Закрили тему, Женя, одразу. 250 гривень, 50 гривень. Давайте візьмемо. Ще є.
Їх тут як море.
Їх тут.
Смішно. Дуже смішно.
О, дивися, ще одні штанці для модниць.
Це по-любому.
Зміюка.
Да.
Чисто мій принт.
Ти маєш взяти, по-любому, да.
Чисто, чисто мій принт.
Це ще та гадюка.
Я просто вже шкіру одну зняла. Ось вона. <laughs>
Мені подобається у них абсолютно усе. Те, що вони йдуть не завужені, знаєш, не як лосінки якісь. Це штанці, і вони файні. Най будуть, тим паче за 50-ку. Це у нас 100% льону, Женьок.
Це у нас 100% беремо, да?
І да, такі штанці насправді коштують космос. А тут 220 гривень, 40 гривень, чого не взяти?
Льоня Космос.
Льоня космос. Ще один.
Ха, слухай, реально, Льоня Космос.
Ще один. Ще одні льонові штанці.
А, був у нас такий далі.
Типа треніків оце. Якби, бачиш, новенькі штанці, в'язка. Якби ще до них був верх. Як думаєш, знайдемо? 250 гривень. А мені подобаються, давай візьмемо.
Давай одразу ось весь цей ряд штанців, одразу мені в корзину. Тут все новеньке.
Так, а на що в кошик?
Ти що?
Просто береш, тянеш за собою.
Штанці хакі. Ну, такі, як на домашні штанці підійдуть.
Боже, ти вперше назвала колір правильно.
Да, бачиш, вже не дальтонік. 220 гривень. Нам нову партію заносять, подивися, штанців, треба ще туди завітати.
Та не тобі. Ти бачиш, спеціально від тебе прийшли, пригнулися, не дай Боже, щоб не побачили.
Що ви принесли? Ух ти, типу момів.
І вони такі, це грубий котон.
Що значить моми?
А дуванчиком, як у мене. Тільки в мене вже старі джинси, не треба їх показувати. Їм уже років 3.
Хрена себе, це старі?
400, 450 гривень.
Слухай, в мене джинси, котрі я ще не випускні купляв. Оце я розумію старі.
О, Господи.
Ні.
Файні, класичні картаті штанці нові.
Да, дві.
180 гривень. З таким смарагдовим гольфиком можна. М?
М?
Друзі, хочу нагадати вам, щоб ви підписалися на наш канал, тому що половина з вас дивиться нас, не підписавшись. Давайте це будемо виправляти. А ще ми створили свій телеграм-канал, там у нас більше життя, більше лайфу в смислі. А ще є простір шмотарня, де ви можете щось або купити, або продати. Усі посилання під цим відео, QR-код на екрані. О, пам'ятаєш, ми з тобою два випуски підряд ми з тобою шукали мереживо і жодного разу не знайшли.
Тепла ось.
Подивися, яка є блуза.
Тепло.
Ну, не тепла, ну.
Але тебе вона буде зігрівати, да?
Але нарешті ми її знайшли.
І тебе це гріє.
Два випуски ми шукали. Та й мене це гріє. 220 гривень, десь гривень 40. Звісно, ми її візьмемо. Не знаю куди, не знаю з чим, не знаю на що. Най буде. Диви, який бодік з відкритим декольте. Файний.
Одну можна сховати, якщо та, яка забудь.
Кольорова гама. Кольорова гама. Диви, яка файна у нас. І 180 гривень.
Кава.
Це що, це 36 гривень до 40. Ха! Що це у нас? То теж понизу, бач, у нас типу мережева йде, вона новесенька, але мені вона не подобається. 180 гривень. Щось бентежить. А от в цій прозорій не бентежить. Ми сьогодні ні чорта не знайдемо на теплу осінь. Дівчат, не знайдемо, нема.
Я знаю одне місце.
Давай так, кофточка на кофточку, і ще зверху дві кофточки, дві курточки, от ти в теплі, в добрі.
Да, а потім захочеться образ поміняти, просто нижній шар на верхній перетягнула.
Знімаєш новий образ. І так ти <laughs> і будеш красотка.
І мужичок задовбиться ждать.
Слухай, прозора.
Ага, так вона ще й світиться.
Да, дуже сексі. А що, осінню теж треба бути сексі, 220 гривень.
Це є. Ну да, якраз замерзнеш буде.
Боже мій! Ось вона, королева краси.
Теж новенька, дивися, кофтина, і вона йде у нас з сіткою, бачиш? Дивися, саме до декольте. Ой, файненька, дуже файненька. 220 гривень. Тут прикол у тому, що воно новесеньке. Як не взяти новесеньке? О, диви, які штанці новесенькі. Дивися. Organic Cotton. 350 гривень. Висока посадочка в теплі, в добрі.
А як може бути котон неорганічний?
Вау! Рівнесенькі йдуть трубочки.
А добре.
І новенькі, да? <laughs> Диви, яка сукня. Слухай, 350 гривень, непогана, така гірчичного кольору. Це що у нас актуально, до речі, цієї осені. Збірочка, ось дивись, яка йде, Женя. 70 гривень. М? Давай візьмемо. До речі, дівулі, а ви пам'ятаєте, що ми горіли ідеєю одягнути Женька?
Пам'ятаєте?
Цю сукню мене одягати не треба в разі.
А чого? Що, розмір не твій? <laughs> Боїшся, що розмір не твій, так вона тянеться.
Я буду як, це знаєш, корейська русалка.
Пам'ятаєте, він як Галя Балувана, ото забаг 10 тисяч коментарів, по-іншому ніяк. Ми і знижечку в нього просили, мінус 80, як у нас сьогодні в секонд-хенді. Ну, не погоджувався.
То й була знижка мінус 80.
Місяць. А?
То й була знижка мінус 80.
Да, ми просили 2000 коментарів, і все одно ніяк не гнеться, не прогинається.
Так там навіть двох не було тисяч.
Я капала на нього цілий місяць. Так капала, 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 капала. І нарешті лід розтаяв, Женьок погодився, але зі своїми умовами. Відкриваємо На його апгрейд. Знайдемо йому речі за копійки, от реально на соточку його одягнемо. Усю решту ми відправимо на ЗСУ. Як вам ідея? Тому що в телеграм-каналі дівчатка одобрили, тому прикріплюю баночку, ловіть QR-код, давайте накидаємо трішечки грошенят, Женьки поржемо і зробимо з вами добру справу.
Угу. QR-код. Скріньте, скріньте, поповнюйте її.
Якщо б ми тебе одягали, який би ти стиль собі обрав?
Ну, хай в коментарях напишуть, який би стиль би я собі обрав.
А то треба показати тебе.
А я потім почитаю і виберу найкращий.
<laughs> А давай покажемо. Отак у нас виглядає Женьочок. Дівчата, от дивлячись на нашого Женька, напишіть нам зараз у коментарях, який стиль би йому підійшов найкраще.
Стиль замученої сільотки. Давай вже работать.
Що ми робимо з сукнею? Ми її купуємо, вона мені подобається. Довжина, Максі, ти що, прекрасно. З чобітками коричневими, замшевими, чому ні? З косухою коричневою.
Слухай, твій словесний поток такий.
Да, тому що я розумію, що вона крута і треба її купувати. Принт змії нас не покидає.
Да.
Це що, якийсь прямий натяк чи що?
Це не змія, це ящерка.
Та де ж це ящірка? Зміюка.
Та ящер.
Бачиш, тут у нас зміюка тріснула вже.
Ну, линять почала. Ну, линять почала.
Да, не підходить.
Осінь.
Це вже щось ближче до осені. Мені подобається і комірець, і перлинки, і те, що чорно-білий вайб, але
Горошек.
А що але? Чого я її не хочу?
Не нравиться.
Не нравиться, не нравиться.
Так, це дуже кріпово.
щось червоненьке, червоний у нас у трендах цієї осені. І хоч така легка, легка літня сукня з зав'язочками, яка коригує нашу довжину. От все в ній класно, і новенька, і червоненька, тільки на літо. А ми шукаємо на осінь і холодну осінь.
Ну, так літо ще ж буде.
Але як її не взяти, коли вона коштує 220 гривень? Так їх багато! Подивися. Три кольори є. Тобі які більше подобаються?
<laughs>
Я б червону купила і м'ятну.
Це ж світлофор.
Да?
Тут червоний, жовтий, зелений.
Да.
Та, слухай, це...
Боже, Щербак, коли ти будеш думати в тему випуску?
Блін, ти розумієш, що це взагалі?
Що?
Ти тримаєш комплект на побачення.
Все добре, зелений. Я подумаю, жовтий, червоний 100% ні.
Red flag, да?
А ну, може, ще знайдемо якісь кольори? Виходить три штучки, що це на 120-130 гривень.
М?
Три! Три, шановні. Давайте візьмемо. Є джинсовка. Такими швами шукаю собі штанці.
На всіх можу знайти, на себе ні.
Значить, вони тобі не треба.
Треба, дуже треба.
Ні, то тебе всесвіт береже від цього.
Подивися, які круті штанці. Чорні з білим шовчиком. Це дуже красиво. Вони новесенькі. Це у нас скіні, правда? Але мені подобаються. Але великі будуть на мене. Це 12 розмір. 50 гривень.
Вати напхаєш.
Вати. <laughs> Три пари колготок і піде. Подивися.
Ну, та слухай, ну це ж холодна осінь якраз.
<laughs>
Щоб ти могла щось підодягнути.
Мені дуже, дуже вони подобаються, але ну, це не для мене.
Три терміка. Труси з начосом.
Ну, я візьму.
Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
О, мохнатики. Правда, не на холодну осінь. Пам'ятаєш, ми знаходили тут такий самий, тільки білий. А це в нас такі сіренькі. Мохнастики не дуже теплючі. Шкіряні спіднички. Вона мені не подобається. Не знаю чому, але вона мені не подобається. Колір подобається. З досягнень все. Чорненькі, дивись, які у нас є новесенькі. 1, 2, 250 гривень, по 50 гривень. Шкіра – це завжди у нас про осінь. Диви, тут ще закльопочки такі цікавесенькі є.
Шкіра — це назавжди про БДСМ. Ну що, нормально під цю твою курточку якраз в самий раз.
Ну, це, до речі, непогано. Шорти! Шорти на осінь з чобітками взагалі файно. А це ще й осінній колір з об'ємним светром якимось.
Слухай.
Ти що? З довгими чобітками.
Ні, я.
Файно! 220 гривень, 40-45 гривень. Конечно, ми їх купуємо. Як не мені, то моїм підписницям. Що тобі не подобається? Ще одні шортики. Боже, а ці ще гарніші. Да? Єгипетська сила, подивися, вони полиняли. Ось чому вони такі дешеві. Але дуже красиві.
Ну так бери. Ти ж сказав, бомж style — це нині в моді.
Новесенькі. Теж у нас шортики 250 гривень, але з дефектом. Шкода. Диви, 1, 2, 3. Три спіднички у нас ціленькі, файненькі. Ми їх що? Да, забираємо. Бачиш? До речі, непогано.
Слухай, я якщо колись з тобою піду в який-небудь ліс, Знаєш що, ти будеш іти попереду? Ні, краще позаду.
Чого?
Бо теж буде, о, змія.
Шкіряна у нас сорочка, але не підходить, бо бачиш, як полиняло. Але вона дуже крута, кольорова гама мені подобається.
Вона затерта.
Беж-беж. Це красиво. От мені вже дуже шкода, що вона йде у нас з браком. 250 гривень 50-очка. На жаль. Подобається, але нет. Ось, ну, це не тепле.
Ну, хоч щось у нас вже з'явилося більш-менш тепленьке.
Ну, знаєш, слово "щось" сюди підходить найліпше. Це реально щось.
<laughs> Це у нас светр і тепленький. Він як ніби з двійною підкладкою. Да, він з двійною підкладкою.
Єдине, що мені не подобається малюнок. 180 гривень, 30-36 гривень. О, дивися. Ось такі у нас, до речі, актуальненькі, тільки вона вже потаскана.
Та вона кошмарно виглядає.
Куди ж її носити, да. Ні, ну це таке зараз актуальненьке, Женьок. Ну, вона знову ж таки, вона не тепла, <laughs> да, щоб нитки стирчало.
Що, щоб нитки стирчали?
Щоб нитки стирчали. 450 гривень, не розумію, за що тут, якщо вона в такому паскудному стані. Блін, блінський. Теж не на холодну осінь, але зелененький.
І страшненький.
На запах кофтина.
Знаєш?
Женя, я тут уже півгодинки ходжу і бачу ось візок з оливковим жакетом. І ніхто ж не забирає. А взагалі-то жакетик та непоганенький, тим паче в такому трендовому оливковому відтінку.
Може, цей? <laughs> Підійдемо та стибзимо.
Чо я? Я ні.
Ну, давай запитаємо, друзі, чий це жакетик? Не підкажете? Ні, ти знаєш, я трішечки перебільшила. Якби він був тут з гудзиком, було б файненько, я б забрала навіть і не думала. А немає гудзика, він типу як кардиганчик слугує. Ну, от кольорова гама мені подобається, це красиво.
Жека, я зрозуміла, чому ми нічого не знаходимо зараз на холодну осінь.
Ну.
Знаєш чого? Подивись. Сонце вийшло, лупить. О!
Не хоче боженька, щоб ми ще одягалися теплесенько. Хочу, щоб ми ще...
Слухай, ти секта святої Щербак. Преподобної.
Хочеться, щоб ми ще трішечки поносили легкої краси. Та тому продовжуємо шукати осінні класні знахідки.
На легку осінь.
Ей, алло, ти вже ж попрощалась.
Як попрощалася? Ні, я заходжу по новій.
Хто-небудь, рятуйте!
Дивина знайшла подовжену жилетку, це у нас льон віскоза і коштує всього 350 гривень, тобі ж мінус 70 гривень, 70, та гріх її не взяти, тому що вона файнесенька, вона новесенька, тут є доп-гудзик, під якусь блузу і буде файненько.
А чого ти вирішила, що це жилетка?
Подовжена жилетка, а що це?
Ну, це або сукня без рукавів, або плащ без рукавів.
Ні.
Ну, яка ж це жилетка?
Та ну ні, це ж подовжена жилетка, Женьок, купуємо її, вона мені подобається, навіть дуже.
Тренди-ренди.
І того, давай по факту, верхнього одягу
Напишіть в коментарях, чи це жилетка, чи це сукня без рукавів. Ну, серйозно. Я не бачу, щоб це була жилетка. Ну, це не жилетка. Жилетка — це те, що до, ну, максимум до жопи, а це майже до коліна.
тобі лиш би посперечатися, їй Богу. Напишіть у коментарях, що це у нас.
Таке.
За знахідка.
Да.
Да. Так, а тепер давай по факту, що з верхнього одягу ми не знайшли нічого.
Що це за звір?
Ну, бачиш, секонд – це лотерея. Повезе, повезе, не повезе, ну, не повезло.
То не повезло.
Ні.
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 Ну, прикольно.
Слухай, на цій чудовій ноті з вас підписка, вподобайка.
350 гривень. Да, і до наступного випуску.
До наступного.
А наступний випуск у нас для вас сюрприз. Да.